Нові переговори про мир. Цього тижня їх чекали у вівторок, потім у четвер, потім у п'ятницю. Дату нової зустрічі у Мінську представників України та самопроголошених республік Донбасу переносили кілька разів. Причина тому десь у нетрях Кремля. Саме з ним офіційному Києву доводиться обговорювати, власне, тему переговорів, і консенсусу, вочевидь, поки немає. Українська сторона відмовляється фінансувати захоплені території. Кремль через це нервує і не хоче навіть говорити про закриття кордону між Україною і Росією. Разом з тим, певні зрушення у ситуації на Донбасі цього тижня таки відбулися. Сценарій розвитку подій склав Максим Крапівний.
Затамувавши подих. У четвер в очікуванні чергового раунду мінських домовленостей на Донбасі вперше за сім місяців цілу добу не стріляли. Але режим тиші був порушений наступного ж дня, коли заплановані на п'ятницю мінські переговори так і не відбулись. Цього тижня підконтрольні Путіну самозвані лідери невизнаних республік двічі скасовували зустріч. Спочатку перемовини планувались на вівторок, потім на п'ятницю, а тепер дата взагалі плаває.
Стороны, скорее всего, приходят к определенному согласию о том, что будет сказано, что будет или подписано, или согласовано на, в Новом Минске.
Експерти припускають, що Путін торгується з Україною по кількох стратегічних точках – Дебальцеве, Маріуполь і Щастя. Але головний камінь спотикання – Донецький аеропорт. Окрім стратегічного значення, для нас це своєрідний Сталінград. Для путінських бойовиків – одна з найвищих точок у Донецькій області, де можна розмістити свою артилерію, та злітна смуга, яка досі залишається цілою і на яку можуть приземлятись військові літаки. Терористам важливо забрати летовище до відновлення мінських переговорів, а вже далі грати в перемир'я.
Любое российское перемирие – это повод для след... или, или подготовка фазы для следующего наступления. Это опыт Грузии. В девяносто втором году перемирие они отхватили север Абхазии. Потом в девяносто третьем году второе перемирие, и они, отхватили, и они полностью захватили Абхазию. Было перемирие э, так называемой Южной Осетии, и они практически стали его контролировать.
Представник України на мінських переговорах, другий президент Леонід Кучма, взагалі не бачить сенсу у черговому раунді переговорів з бойовиками, допоки вони не почнуть виконувати попередніх домовленостей і не припинять стріляти.
За умов, коли друга сторона не може забезпечити режим припинення вогню, вважаю цю зустріч недоцільною. Нехай бойовики справами доведуть, що хочуть миру, а не війни.
Тим часом Кремль зробив невеликий крок назад. десятого грудня Росія почала виводити свої війська з території Херсонської області. Про це повідомили в Держприкордонслужбі. Зокрема, на Арабатській стрілці, півостровах Чонгар і Ад російські вояки відійшли на кілька кілометрів до адміністративної межі з Кримом. А міністр Лавров доволі абстрактно, але заявив, шанс для встановлення миру в Україні можливий за допомогою політичного діалогу.
Появился шанс и установить мир на Украине С трудом, но все-таки установилось перемирие, установился режим прекращения огня.
Ми чудово розуміємо, що вірити словам керівництва сусідньої держави не варто. Але <clears throat> певні кроки, навіть те, що вони, ну, вирішили вивести певну кількість своїх військ з території Херсонщини, це вже є певна перемога.
Причиною таких віражів поведінки Кремля стала відмова України фінансувати окуповані території. Путін хотів грати у свою гру на Донбасі за рахунок українського бюджету. Коли гроші перестали виділяти, Москва взяла паузу. Годувати мільйони людей, котрі лишилися на окупованих територіях, у плани В В П явно не входило.
Президент Российской Федерации Владимир Владимирович.
На останніх федеральних зборах Путін жодного разу не вимовив слово «Новоросія», а горезвісну російську весну обережно назвав «кримською». Експерти і журналісти побачили в цьому сигнал. В В П, ймовірно, згортає свій проект на Донбасі.
Вот это вот уровень современной России подхода к решению задач Новороссии, к сожалению.
Це так званий член робочої групи зі створення фінансової системи в самопроголошених Л Н Р та Д Н Р. Він розповідає, що радник російського президента Владислав Сурков, сірий кардинал, який негласно курує окупований Донбас, теж чітко дав зрозуміти терористам: у Росії їх ніхто не чекає і на рубль переходити заборонено.
В среду опять он вызывал, но не он сам, его помощники, руководителей Д Н Р и Л Н Р, и давали им инструкции о том, что ни о какой финансовой системе не заикаться, никакого вам банка самостоятельно. Возвращаемся в гривневую зону. Вот, на правах автономии либо вот федерализации будем договариваться.
Самі ж мешканці та польові командири бойовиків теж потроху приходять до тями і усвідомлюють: Росія їх просто кинула. Вони прекрасно розуміють, що Захарченко та Плотницький танцюють під кремлівську дудку, і до простих мешканців окупованих територій їм немає діла.
Где обещанная пенсия? Где обещанная заработная плата? Где обещанная гуманитарная помощь? Мы можем развернуть оружие в другую сторону. Мы можем это сделать. И потом будет очень жарко. Всем тем, кто уже нагрел свои жопы.
Ось так виглядає пресловутий «руський мір» на окупованих територіях. Донецьк. Черга за продуктами. Ані їжі, ані пенсій, ані соцзабезпечення. І все це під артилерійський акомпанемент.
Я не думаю, что жители Донбасса вот, хотят жить в таком, скажем так, не, пророссийском анклаве с неизвестным статусом. Поэтому будущего на этой территории, вот в таком формате, эл эн эр, дэ эн эр просто нет.
Цього не можуть не усвідомлювати і в Кремлі, тому Путін змушений вигадувати новий сценарій. Падіння цін на нафту, здешевлення рубля, колосальний дефіцит коштів. Через це південно-осетинський сценарій, який Путін хотів реалізувати в Україні, повністю зійшов на нівець.
Южная Осетия – это пятнадцать тысяч человек.
Ну, пятнадцать тысяч человек, которым дали какой-то там, когда еще много было у России денег, где-то миллиард долларов, все эти деньги, естественно, были раскрадены. Ну, что такое пятнадцать тысяч человек? Ничего. А Донбасс возникает ощущение все-таки, да, там сейчас не меньше миллиона, а реально там, наверное, миллиона полтора. В основном это пенсионеры. Как их кормить?
Тому сьогодні Путін потроху дає задню, переконана російська журналістка. З тієї ж самої причини В В П навряд чи буде прокладати коридор до Криму.
Если э, произойдет полномасштабное вторжение танков и армии на Востоке, то там Россию можно действительно погрузить во мрак, выключить действительно SWIFT, отрубить джи эс эм, наложить санкции как на отрасли там, нефти и газа, так и на всю страну.
Тим часом батальйон найманців з Кавказу «Восток» начебто покидає Донецьк. Більшість його бойовиків вже повернулися в Південну Осетію. Водночас повністю виводити своїх найманців з Донбасу Путін, схоже, не збирається. Днями журналісти агентства Reuters відзняли велику групу людей кавказької зовнішності, які приїхали захищати руський мір у Донецькій області.
Ну, у нас около трёхсот человек, да, около трёхсот человек вообще по Донецкой области. Практически семьдесят процентов спецназа. Мы, люди с двухтысячных годов, являемся солдатами и офицерами российской армии, российских спецслужб.
Контролювати таких місцеві ватажки терористів не в силі.
Львиный процент, ну, простите, не львиный, но очень серьезный процент ополченцев — это люди, как про нас говорят, маргиналы, асоциальные и прочие. Без всякой необходимости, а просто так вот из глупой бравады носятся по улицам и гражданским наносят очень серьезный вред.
Але саме завдяки ось таким маргіналам-найманцям та російським армійцям Путін зберігатиме живу рану на території окупованого Донбасу. Водночас чимало фактів вказує на те, що санкції та падіння рубля змушують В В П усе більше прислухатись до так званих голубів миру з його оточення.
Что здесь плохого, если Советский Союз хотел, а потом получил
Проте яструби-силовики, які умовляють главу Кремля воювати, тиснуть на його больову точку, мовляв, давати задню для царя просто ганьба.
Одни поддерживают этих, другие этих. А Путин не может отказываться. Для него опасное теперь дело давать задний ход. И трудно сделать это так, чтобы все не видели, потому что это кризис. Поэтому вот он пытается заморозить конфликт. Конфликт пока не очень замораживается.
У п'ятницю Володимир Путін скликав Раду безпеки. Там знову говорили про Донбас, але жодних рішень озвучено не було. Експерти кажуть, Путін бере паузу і нові кроки ми побачимо вже після Нового року. Максим Крапівний, Катерина Павловська. Факти тижня.